Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 15 червня, 477-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили 20 іранських дронів камікадзе по Україні, більшість, а саме 13 штук по Одещині. Но наші красунчики з ППО просто відмінно відпрацювали і всі 13 штук збили біля міста чи над містом Одеса. Просто чудово. І загалом всі 20 штук цієї ночі вдалося збити, тому прильотів від іранських мопедів не було. А ще цієї ночі росіяни випустили 4 крилаті ракети. Знову в сторону Кривого Рогу. Одну вдалося збити, а 3 ракети, по повідомленню місцевої адміністрації, прилетіли по промисловості Дніпропетровщини, а саме десь біля Кривого Рогу. Пожежники вже відпрацювали і жертв немає. В сусідньому місті Герою Миколаєві минула доба пройшла більш-менш спокійно, а от в Миколаївській області росіяни продовжують обстрілювати Очаків. Цього разу удари прийшлися по самому місту, по житловим будинкам в місті, об'єктам інфраструктури, але постраждалих немає, бо більшість народу звідти вже давно виїхала. Ну і також росіяни обстрілюють Херсонщину. Там 2 людини травмовані минулої доби, хоч без загиблих. А щодо бавовни, то в Крим щось знову якісь залетіли невідомі дрони. Росіяни, як завжди, кажуть, що все збили, но ми то з вами знаємо. Росіяни завжди брешуть. Цієї доби, як завжди, чекаємо на бавовну для росіян. І давайте закинемо хоча б по 10 гривень волонтерам, яким довіряємо.